Ще одну річ. От сьогодні вже почали е, говорити про те, що е, таке враження, що ці шахеди летіли на польських та, е, можливо, литовських сімках.
Польські, литовські, польські, литовські сімки були знайдені, да?
Я про це говорила кілька місяців тому в Європарламенті.
And what I want to point out that, first of all, uh, the nature of war changed drastically. Shaheds, Moscow Shaheds, they are flying already on Ukrainian mobile phone cards, and some already appeared to fly on E U countries' SIM cards. We have to take account into that. Today we have a question. If Ukraine collapses, the war will go on. Moscow is getting ready for massive mobilization. Moscow is getting ready for massive attacks further on. Are we ready? Ukraine is ready to share technologies, uh, experience, but we ask you to speed up and to understand the new reality of war.
Тоді на мене дивилися квадратними очима, що як таке може бути, бо вони обговорювали, як ефективно діють кількарічної тривалості санкції, зокрема щодо нафти і газу. А я наголошувала на тому, що ви маєте готуватися до війни, яка надзвичайно швидко змінюється. І коли шахеди вже летіли на українських сімках, кажу, що вже є випадки, коли воно летить на європейських сімках. І воно буде тепер долітати на вашу територію. І це тільки питання часу, коли воно прилетить масово. І ось сьогодні оце от починають проговорювати. Я думаю, що для них ще всіх є шоком, наскільки швидко війна прямо чи опосередковано переміщується на їхню територію. Ну і це ті виклики, з яким зараз це, це мало би спричинити своєрідну трансформацію НАТО, і це мало би спричинити певну трансформацію Європейського Союзу.